Потужного вечора, любі телеглядачі! Ви на каналі ЧімПан Іван, і в цьому потужному відеоковзанку я розкажу вам про розробку моєї найпотужнішої у світі гри KOZAK TD, яка з такими козаками і захист вежами. Гайда. У попередніх серіях.
Я почав робити механіку героїв, які надають ті чи інакші бонуси на рівнях.
Автор неосвічене бидло, яке не знає історії.
Зробімо спрайти для героїв, тобто якими вони будуть власне виглядати у бою.
Під час місії було б чудово, якби підказка про юніта висвічувалась не у чорта на рогах, а спливаючим та півпрозорим віконцем. Каже вельмишановний пан Я.
Хто я?
Що взагалі поділився з нами багатьма цікавими думками стосовно KOZAK TD. Отже, в чому суть? Коли ти обираєш того чи іншого козачка на панелі зліва, щоб його поставити десь, то про нього з'являється інформація.
Привіт, пострижися.
Ну і вона якби вискакує десь у чорта на рогах. Натомість даний коментатор пропонує перенести це все кудись в більш видне місце. Легкотня. Намалював додаткову панельку отак, поставив сяк, пару стрічок коду і готово. Ось вам напівпрозора менюшка на видному місці. Якщо заважає, то є хрестик, щоб закрити. Також гарним варіантом було б додати напівпрозорий спрайт бійця на мапу під час планування. Легкотня. Коли наводиш козака і наводиш на тайл, то з'являється його напівпрозорий клон, а до того ж і радіус його пострілу. Таким чином планувати стало в рази легше. До речі, хрестик, який закриває інформацію, також відміняє вибір самого козака. Тому можна зі спокійною душою водить і тапать мишою по карті, не хвилюючись, що випадково когось поставити. Так, стапе, в тебе в назві відео якісь знання, а ти нам про якісь хрестики розказуєш. Ну то давай, просвіщай. В общем, ті, хто прям такий древній, помнять про Артура. Це такий пареньок, який колись написав мені в Discord, настрочивши купу ідей. До речі, гетьмани — це Артурчина ідея. Так ось, ще одна ідея — це масштабна прокачка. Після завершення рівня валюту зароблену можна буде витрачати не тільки на суперсили, але й на перманентні ефекти і бонуси для конкретних башт або навіть самого замку. Звучить потужно. Під кожну масштабну прокачку, вирішив я їх назвати знаннями, намалював по такій міні-емблемці та ухайненько розташував на екрані. Всього знань 15, але їх ще зробити треба. До речі, я трохи відійшов від ідеї витрати грошей, і знання будуть вивчатися за спеціальні поінти знань, які заробляються після проходження рівнів вперше. Військова реформа дозволяє вам прокачувати козаків, тобто раніше це було як даність, а зараз треба вивчити. Все. Втеча. Активна навичка, що зрушує вибраного до бази на один тайл. Перезаряджається 4 секунди. Якщо козак доходить до бази, він втікає і повертає свою вартість назад. Що ж, ця фігня років на 5 віку мені точно скоротила. 4 дні я над цим мучився. Хоча це був мій свідомий вибір.
Бо замість того, щоб робити, як побажав Антон, я вирішив дати волю гравцеві самому обирати, куди піде козак. Хоча в своє виправдання скажу, що без вибору, куди піде козак, ця навичка була б непередбачувана і не така корисна. Ну давайте по порядку. Кожен тайл має в собі 8 стрілочок. Нажимаємо, і з'являються стрілочки, які треба. Звісно, ці стрілочки тепер перекривають віконце для прокачки козака, тому що візок часу я витратив на створення окремої менюшки для прокачок. Мабуть, треба було те зробити ще з самого початку. Отже, через сумарно 6 годин страждання, ось що ми маємо. Ставимо козаків, стрілочки з'являються правильно, є менюшка прокачки та навіть змога прибрати обраного козака з поля бою. Отже, через сумарно 8 годин страждання, ось що ми маємо. Стрілочки з'являються правильно, козак прокачується і видаляється, кожний окремо. Давайте тепер перевіримо, як він по полю скаче. Очам не вірю, ви це бачили! Перемістився!
Ура! Ура! Ура!
Коли справа доходить до того, щоб міняти козаків місцями, то починається якась вакханалія. Що це вообще таке? Механіка переміщення зроблена так, що переміщається не сам лише козак, а якби разом із ґрунтом під ним. Тобто, це сам тайл змінює позицію разом з козаком, прикріпленим до нього. І це просто настільки тупо. Ну от, він перемістився. Тайл, панове, відсканував сусідів навколо нього, він далі може переміщатись. Все нормально. Аж поки не з'являється другий аболтус, який все портить. Він теж переміщається, тайли обмінюються місцями, і той тайл, який був сусідній для першого, тепер десь на загребеллі. А першому то по цимбалах. Якщо спробувати перемістити козака вправо, він аж туди на загребелля і улетить. Коли я все це поняв, до мене дійшло, що якби харе мусолить одну і ту же недосхему і зробить щось нове і адекватне. І от, я все переділав хвилин за 10, тепер технічно тайли обмінюються лише козаками, а не місцями взагалі. І воно запрацювало ідеально. А якби я думав головою, то не тратив би 3 дня на якусь безнадійну ідею. Це просто як якась повчальна історія, з якої я зроблю висновок, що не варто зациклюватися лише на одному рішенні, а одразу подумати над кількома варіантами, і серед них вже обрати кращий. Отак, слухайте мене, діти, учітесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. Отак я створив друге за рахунком знання, а попереду ще штук 13. Трошки промандруємо уперед у часі. В общем, є три основні знання: це вміння прокачувати козаків, вміння їх рухати та застосовувати оті пауери в магазинчику. Так, тепер для них треба знання мати. Щоб прокачувати знання повище, треба неодмінно мати прокачаними першу трійцю, оскільки якщо перший рівень доволі простенький і не створює багато труднощів для гравця-початківця, то другий, без знання про рух козаків, буде доволі складно пройти. А гравець Раздолбай замість Combat Tactics, яке дає переміщення, вивчить Better Preparing, плюс 50 монет на початку. Ну як воно йому поможе. І да, за проходження першого рівня ви отримуєте одразу 3 поінти для вивчення знань, але починаючи з другого буде вже по 2. Оці всі це нудна крінжа з відсотками та значеннями тих чи інших параметрів у козаків, пауерів, там золота, тому не хочу в цьому відео про них особливо розказувати. Найвища четвірка вже відноситься до групи знань, для створення яких від мене вимагалося більше трьох нейронних зв'язків. Хоча це дуже суперечливо, що в мене їх стільки є. Доброволець. На початку рівня ви отримуєте безкоштовного стрільця Остапа. Стандартизація. Гармаш Андрій отримує оживу замість звичайної гармати. Так, до речі, гармаш тепер не Іван, а Андрій. Ну того, що я Іван, і якби найпотужніший серед п'яти основних юнітів у грі це теж Іван, і це якось крінжово, що я називаю найпотужнішого юніта. Да. Йолка. А що таке ожига, я розповідав у минулому відео. Це така вундервафля, яка стріляє з кількох стволів. І ні, це знання не перетворює гармашів у ту надпотужну ожигу, яку можна купити в магазинчику за 120 золота. Ця все ж трохи слабша. Міцна влада гетьмана. Гетьмани отримують плюс 10% до своїх бонусів. На перший погляд виглядає як чергове нудне мусолення з відсотками, але в дійсності також збільшує вагомість вибору гравця. Бо тепер гетьман, якого обирає гравець, отримує набагато більше значення. Наївні. Думаєте, у вас є вибір? П'яний дід.
Дивіться, який туман в Конотопі.
Старий бідняк. На половині дороги сидітиме дід з порожньою банкою. Коли вороги проходять біля діда і їх не б'ють, вони зупиняються і кидають йому гроші. Для цього старого бідняка я навіть іконку намалював, такий дід. Але я якось над цим знанням подумав, подумав та передумав. На таке рішення, скоріш за все, вплинув досвід створення знання для переміщення, жменька часу, яка в мене лишалася, та й взагалі, цей бідняк мені здався надто складним у втіленні, порівняно з тим, який імпакт він внесе у гру. Чумацький шлях, чумак, чувак. Чумаки! Ці потужні торговці існували ще з 15 століття. Це, якщо що, десь на 100 років раніше заснування першої січі Дмитром Вишневецьким у 1554 році. Думаю, чумаки особливого представлення не вимагають. Вони слідували за чумацьким шляхом, ходили на Крим по сіль, потім продавали, але не тільки сіль і не тільки продавали. В общем, потужні такі були. Перевозили вони свої товари на возах, які несли воли. Зараз ви бачите, якого крінжового вола я намалював. На всіх картинах по два вола, а в мене не влазить щось. А чого я взагалі його малюю? Ну, знання полягає в тому, що кожні дві хвилі з'являється чумак на возі, який має 10 хп, і за кожного знесеного ворога, якого він зносить, чи хоча б просто торкається, дають у 3 рази більше нагороди за вбивство. Зараз я розумію, що це знання насправді топ доволі крінжове, бо хоч тут і є елемент економіки, що він типу потрує зароблене золото, але загалом воно створює хибне враження про чумаків, які до воїн відношення не мали. Але вже вибачте, мені ще відео треба змонтувати, а час не резиновий, тому в цій версії поки лишиться чумак, а потім я придумаю щось понормальніше.
Можете придумати, що саме. Ну а може, ви прониклися глибиною цього безіменного персонажа в солом'яному капелюсі і бажаєте відстояти його честь, написавши, що ви дуже-дуже предуже хочете, щоб він лишився. Таємничий чумак під покровом солом'яного капелюха, що не один десяток років об'їжджав всю Україну, старий мудрець. П'яний дід.
Підписчик п'яного діда і знайшов його магнітик.
За півгодини.
Іване, ну хватить уже про цього п'яного діда. Ну хто він такий, це не смішно. Отже, що ми маємо? 15 потужних знань, які дають всілякі цікаві штуки. Найпримітніша з них це отака біла стрілочка на червоному тлі. Вона дозволяє рухати козаків під час бою. Разом з підвищеною складністю на другому рівні гра ще більше захоплює увагу гравця, оскільки від нього тепер вимагається ще й рухати козаків по полю, якщо він хоче виграти. Якщо хоче програти, ну да, не треба. І так, до речі, Антон казав, що прокачувати козаків не так вигідно, як ставити нових. Ну а тепер вигідно, бо кулдаун для руху козаків діє одразу для всіх. Тобто, раз на 2 секунди ви можете подвинути тільки одного. Окрім змін, вказаних у відео, було зроблено ще купу інших, які надто нудні, щоб про них розказувати. Да, я складаю плани, я умний, похваліть мене. Макет гри у стадії розробці ви можете завантажити за посиланням в описі на Кампудахтер. Прошу звернути вашу увагу на дещо, якщо ви будете в цю гру грати. Ви маєте змогу вкачати лише 5 знань, оскільки в грі всього 2 рівня. Перші 3 знання ви отримуєте за перший рівень, а 2 знання за другий. Але спеціально для тестерів я лишив чіт-код у лапках. У меню знань нажимайте на одиничку на клавіатурі і хоба! Ви тепер самий умний, бо у вас сотка знань. Ну а щоб їх обнулить, нажимайте на нулик. Це дозволяє вам пройтися по кожному із знань та глянуть, як воно. На цьому все. Потужне до побачення. Нагадую, що це був канал ЧімПан Іван. Гуляйте, Василі.